Миротворча місія ООН на сході України має базуватися на поліцейській місії Євросоюзу. На цьому наполягає Петро Порошенко. За його словами, Росія не може брати участі у миротворчому контингенті. Нагадаю, напередодні Ер Ен Бе О звернулася до ООН та ЄС з проханням провести операції з підтримання миру в Україні.
Хотів би твердо наголосити, Росія, як країна-агресор, не може і не буде брати участь в цій миротворчій операції. Ми не погодимося на такий формат миротворчої місії, який має загрозу легалізувати багатотисячний російський військовий контингент, який і так, нам таких миротворців вже вистачає.
Я взяв до уваги рішення, яке було прийнято українською владою стосовно моніторингу гарантування дотримання припинення вогню на сході України. І разом ми маємо знайти найкращу стійку пропозицію, яка може забезпечити моніторинг і гарантування дотримання припинення вогню і подальші заходи для дотримання миру.